Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і оглядами, які мені завжди робити найпростіше, найшвидше та найприємніше, є огляди особисті. Коли речі викликають у мене певний емоційний відгук у зв'язку з позитивним досвідом. І з ігровими гарнітурами Bloody M триста двадцять та Bloody M H триста дев'яносто сталося саме так. Здавалося б, я вже другий місяць тестую внутрішньоканальний модуль на Bluetooth п'ять і чотири під роз'єм два пін. І перехід на повнорозмірні гарнітури мав би бути незручним. Але сталося зовсім інакше. У мене почалось захворювання вуха, через яке я не можу використовувати внутрішньоканальні навушники взагалі. І той факт, що у мене лежали на огляд настільки різні форматом, ціною і можливостями повнорозмірні гарнітури, лише додало позитивного відношення. Це, втім, не означає, що у M триста двадцять і M H триста дев'яносто немає недоліків. І не значить, що я про них не розповім, але до цього треба ще дійти. Вартість Bloody M триста двадцять складає три тисячі вісімсот гривень, вартість Bloody M H триста дев'яносто – тисяча п'ятсот. Як я й казав, різниця між ними майже діаметрально протилежна. Втім, вам варто знати, що обидві моделі відносяться до новітніх серій від Bloody. Вони свіжі, частіше сучасні, аніж ні, і місцями для Bloody дещо взагалі робиться вперше. Відмічу одразу і те, що M триста двадцять існує лише у чорному кольорі, а от M H триста дев'яносто у трьох. І всі три кольори дуже сильно змінюють відчуття від гарнітури. На жаль, на тест я міг взяти лише один колір і обрав собі хакі, який насправді не хакі, а голд, чи розетка черговий раз помилилась. Просто хакі, нагадую, це зелений. Є також суцільно чорний і суцільно білі варіанти. Комплектація обох гарнітур майже аналогічна. Сама гарнітура, інструкція, гарантія, кабель Type-C для зарядки і кабель A U X для приєднання до П К, лептопа, смартфона або інших програвачів, портативних і не зовсім. До M триста двадцять також іде у комплекті простий мішечок для транспортування. Тепер, я не просто так обрав найменш агресивний колір M H триста дев'яносто, тому що я хотів показати наступне. Сучасна Bloody розвивається і технологічно, і соціально. Бо M H триста дев'яносто все ще відноситься до ігрових гарнітур, хоча виглядає ледь не повною протилежністю M триста двадцять, яка хоч і стриманіша за багато інших, більш агресивних моделей типу M R сімсот десять, але все рівно безвідмовно ігрова навіть ззовні. Ну тобто Bloody не змушує вас виглядати стереотипно. Ви можете придбати M H триста дев'яносто своїй подружці геймеру, Або мамі, яка отримала від вас старий ноутбук і хоче грати з якісним звуком. А якщо вам подобається загальний дизайн у стилі Apple і комбінація з метала та шкіряної текстури, можете взяти чорну версію або білосніжну. Вони обидві круті. Ергономічно при цьому обидві моделі якісні. Вага трохи більше двохсот грамів. Є зміна довжини на п'ятдесят міліметрів з обох боків. Чашечки крутяться, оголів'я м'яке. У ем триста двадцять замість кожзама упруга гумка, а основа амбушюр тканинна, що я дуже люблю. Відмічаю, що у обох моделей можливість зняти амбушюри відсутня. Точніше, не так. У ем триста двадцять амбушюри впаяні в пластиковий обід і теоретично знімаються, а у ем ейч триста дев'яносто вони просто вклеєні. Керуються обидві гарнітури кнопками вперед, назад і пауза, трьома кнопками. Плюс у ем триста двадцять є підживлення кнопка, а у ем ейч триста дев'яносто тумблер. У ем триста двадцять на протилежній чашечці також є тумблер ей ен сі, тобто шумодава, про які пізніше. У обох гарнітур в аналогічних місцях знаходиться три з половиною міліметровий роз'єм і Type-C. При цьому у ем триста двадцять є також можливість скластись всередину. Це корисно для, скажімо, геймерів на ходу. І мішечок під це і комплектовано. А індикатор зарядки у ем триста двадцять біля кнопки живлення. Тепер характеристики у гарнітур аналогічні частіше, аніж ні. Динаміки сорок міліметрів, частота від двадцяти до двадцяти тисяч герц, імпеданс тридцять два Ома, чутливість сто децибел. Мікрофони все направлені з вбудованим шумодавом від ста до десяти тисяч герц з чутливістю мінус сорок два децибела. Кабелі AUX метрові, чого може не вистачити, але придбати довший кабель спеціально для гарнітур ніколи проблемою не було. Автономність обох моделей спільна лише зарядкою по Type-C, все інше різне. ем ейч триста дев'яносто має тридцять п'ять годин автономності, ем триста двадцять двадцять п'ять годин по стандарту і п'ятнадцять з увімкненим шумодавом, що непоганий результат. ем ейч триста дев'яносто може працювати під час заряджання, ем триста двадцять не може, але при цьому ем ейч триста дев'яносто може приймати лише маловольтажне заряджання п'ять вольт, про що вказано прямо над ю ес бі. Нагадую, сто відсотків сучасних смартфонів, хоча б трішечки дорожчих за триста баксів, беруть від дев'яти до дванадцяти вольт. Тобто, якщо ви хочете зарядити і свій, наприклад, Samsung Galaxy ес двадцять чотири Ultra і Bloody ем ейч триста дев'яносто, використовуючи рідний кабель Samsung, то у вас не вийде. ем триста двадцять тим часом може брати заряд по кабелю від ста ваттної зарядки. Бере до п'яти ватт, але бере все рівно. Тут невеличке пояснення, додаток не по сценарію. Щоб зарядити ем ейч триста дев'яносто, вам потрібен буде кабель Type-C в Type-A. Частіше за все такі кабелі підходять. Річ у тім, що вони майже ніколи не йдуть у комплекті до сучасних смартфонів, про що я і кажу. Якість звуку у ем триста двадцять значно краща, ніж я думав, і значно, значно краща, ніж у ем ейч триста дев'яносто. Останній звук глухуватий, менш виражений і загалом Задовільний, але не більше. У ем триста двадцять тим часом чудові виражені частоти, соковиті баси і чудова деталізація сцени, яка навіть з хворим вухом була відчутна. Відповідно, краща і якість мікрофонів. Послухайте самі.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі Bloody M триста двадцять у режимі дротового підключення.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі Bloody M триста двадцять у режимі Bluetooth підключення.
Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі Bloody M H триста дев'яносто у режимі Bluetooth з'єднання. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону у гарнітурі Bloody M H триста дев'яносто у режимі дротового з'єднання.
По затримці і стабільності звуку ем триста двадцять має більш якісні аудіочіпи, але Bluetooth п'ять нуль. ем ейч триста дев'яносто підтримує Bluetooth п'ять три, але аудіочіпи невідомі. По суті, затримка в роботі та іграх майже однакова. І це на адаптері Bluetooth п'ять три на моєму ноутбуці. Якщо вас це дивує, правильно, все добре. Просто будете знати, що на затримку сигналу впливає не лише версія Bluetooth, але і якість антени, і аудіочіпи, хоча версія Bluetooth іноді рішає, як то кажуть. Щодо недоліків. У Bloody M H триста дев'яносто я знайшов, по суті, лише один. Після першого ввімкнення, але до зарядки, при підключенні до ноутбука гарнітура дуже погано працювала. І це не дивлячись на те, що у мене і адаптер Bluetooth п'ять три, і всі драйвери, і попередньо підключена ем триста двадцять працювала шикарно. Я перезавантажив ноутбук, і все стало нормально. Тестування продовжилося як і треба. А у Bloody M триста двадцять недоліка два. Шумодав активний, працює непогано. Пасивний шумодав, тобто звукоізоляція сама по собі, теж якісна. Проблема у тому, що шумодав активний, дає постійний білий шум. Таке іноді було у шумодаві в самих перших версій багато років назад. Але шум помітно лише в тиші. Коли музика грає, я помітити його не зміг. А ну й режим подвійного підключення теж з нюансом. Він у ем триста двадцять є, але працює з затримкою. Від смартфона до смартфона затримка дві секунди на перемкнення. Від смартфона до П К до п'яти. Підсумки наступні. Від новинок Bloody у мене залишились дуже приємні емоції. І по очевидній причині, і по причині тенденцій у новинок. Бренд визрів настільки, що вже без проблем пропонує чудові гарнітури в різну ціну. Йому є куди рости, безумовно, бо місцями досвіду не вистачає. Але і Bloody M триста двадцять, і Bloody M H триста дев'яносто чудово підійдуть геймеру. Безвідносно до статі, безвідносно до смаку у візуалі.
Рекомендую. І на цьому у мене все, а у коментарях напишіть, чи хочете ви побачити M H триста дев'яносто у моєму відео в двох кольорах, які залишились, у чорному і білому. Якщо хочете, пишіть, бо я думаю, це досить важливо, оскільки ця гарнітура на зовнішності робить акцент ледь не більше, ніж на технічних характеристиках. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goods and Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!